Коли Оксана виходила заміж за Сергія, всі подруги дружно попереджали: «Дивись, там свекруха крута, кажуть, не любить невісток і всім командує». Оксана лише посміхнулась. Вона була дівчиною розумною, з села неподалік, сирота з п'ятнадцяти років. Виховувала її бабуся з дідусем, а після того, як їх не стало, вона залишилась сама на себе. Коли зустріла Сергія, доброго, лагідного хлопця з технікуму, то мов відчула – це її берег. Його мама Галина Іванівна жила в тому ж будинку, де й син, бо після того, як не стало чоловіка, переобладнала дім на дві частини. Дочка була заміжня в місті. У селі Галина Іванівна мала повагу, строга, акуратна, жінка слова. Першу зустріч Оксана пам'ятала добре. Хвилювалася, прийшла з пирогами в новій сукенці, але руки трусилися. «Добрий день», – сказала тихо. «Привіт, Оксано», – відповіла свекруха, скинувши її поглядом. «Проходь, сідай. Їсти принесла, це вже плюс». Пироги сподобалися, але суворість в голосі залишилася. Відтоді Оксана щодня думала, як догодити свекрусі. То пиріжків напече, то хату прибере, то допоможе по господарству. Але Галина Іванівна лише кивала, наче казала: «Добре, але не досить». «Вона тебе не любить», – шепотіла сусідка. Вона свою сусідку Наталю хотіла за невістку. Але Сергій любив Оксану і стояв за нею горою. А невдовзі сталося диво, Оксана зрозуміла, що дитину чекає. І тут почалося щось нове. Одного дня, коли Оксані було вже важко ходити, Галина Іванівна тихо постукала в двері кімнати. «Візьми плед, на дворі холодно, а ти ходиш без нічого». «Дякую», – зніяковіла дівчина. «І обід я зварила, суп на індичці. Скажеш, якщо щось не так». Відтоді Галина Іванівна щодня приносила теплий борщ, сирники, трав'яний чай, а коли настав час народжувати, вона сама зібрала речі в пологовий. «Я ж знаю, куди що класти. І підгузки взяла, і твої сорочки попрасувала, не переживай». Оксана лежала в палаті, тремтіла від страху, а Галина Іванівна сиділа поруч, тримаючи її за руку. «Ти не сама, чуєш? Народиш і все забудеться, а потім буде радість». Після пологів Оксана плакала не від болю, а від вдячності, бо поруч була не просто свекруха, а жінка, яка стала її підтримкою. «Спи, з малим я посиджу», – сказала вона. «І не думай, що ти щось не так робиш, ти хороша мама». Минув рік. Оксана з дитиною вже були наче дві краплі води, не розлий вода. Галина Іванівна варила манну кашу, в'язала шкарпетки онукові, вчила Оксану, як запарювати трави при застуді, як парити ніжки, як знімати температуру. «Якби моя мама була жива, – якось прошепотіла Оксана, – вона, мабуть, була такою, як ви». «Не ви, а маму», – тихо сказала свекруха. З того вечора між ними впала остання стіна. Вони більше вже не були свекруха і невістка, а стали жінками, які підтримують одна одну, іноді сварилися, як усі, але завжди мирилися, тихо і без образ. Одного разу Сергій захворів серйозно, потрапив у лікарню, і діагноз був непростий. Тоді вони разом, Галина Іванівна і Оксана, їздили до нього щодня, возили передачі, готували по черзі, молилися разом ночами. «Ти тримайся», – сказала Оксана, – «бо я без тебе не зможу». «А ти тримайся також, бо я без тебе не зможу. І ми разом все зможемо».
Разом з свекрухою вони витягли. Сергій повернувся додому, ослаблений, але живий, і вперше після всього сказав: «Я вам вдячний, мамо, і тобі, Оксано. Ви мої дві найрідніші і найсильніші жінки». З часом, коли діти виросли, внук пішов в школу, Оксана часто дивилась на Галину Іванівну з теплом у серці. Вона ніколи не була солодкою бабцею, яка обіймає щохвилини. Вона була твердою, мов камінь, але той камінь був теплий. Вона не говорила багато слів, зате робила все вчасно і по совісті, і вчила Оксану бути сильною, але людяною. Коли в селі хтось сказав, то твоя свекруха як мама, Оксана лише кивала. Так, вона і є моя мама. І Галина Іванівна теж часто говорила сусідкам: мені пощастило з невісткою. Вона мені як донька, а може ще й краще. Не чужа вона мені, вона моя.